Слова, що волають до розуму й серця від імені тимчасово окупованої росіянами України. Письменниця Ольга Слоньовська презентувала збірку поезій «У камуфляжі й бронежилеті». Усі вірші, каже поетеса, написані в перший рік повномасштабного вторгнення. Складається збірка з двох частин.
Перша частина пронумерована датами, тому що фактично кожен день це були вірші. І, чесно кажучи, я не знаю, не можу сказати, що це мої вірші, вони просто приходили і вже готові, відшліфовані, не треба було нічого додавати. Ну, і це перша частина збірки, там є гнів, там є ненависть, там є, образа, розумієте, коли брат стає братком, так, ці бандити.
Натомість друга частина збірки лірична. Саме ці вірші письменниця радить читати воїнам. Військовослужбовець Віталій Перевізник зізнається, практично кожен боєць на фронті носить із собою книжки. Мовляв, література допомагає відволіктись та відпочити.
Спочатку духовне повинно бути. З духовного все починається. І недаремно багато хто із солдатів, з офіцерів носить з собою різні книжки. Кобзар і не тільки, а дехто і поетичні. Хто що любить, але вони з ними, це теж зброя, воно їм надає сил. Як заряд для того, щоб бути сильним.
Відтак частину тиражу, розповідає народна депутатка України Оксана Савчук, передадуть військовим на передову. А кошти, виручені з продажу збірки, теж спрямують на необхідне воїнам обладнання.
Книги ми будемо відправляти в нашу бригаду, де знаходяться наші хлопці мобілізовані, які воюють. Запорізький напрям, наша територіальна оборона, нашим військовим льотчикам і нашому 7-му стрілецькому, 45-му, тобто будемо їм передавати ці книги. Оскільки все ж таки є ряд людей, які би хотіли її придбати, ми благодійно їх продаємо для того, щоб ці виручені кошти, за кого ми плануємо купити Бандера Павер, який в нас попросила бригада територіальної оборони.
У збірку «У камуфляжі й бронежилеті» увійшло близько 200 поезій. Юлія Турконяк, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».